Доброго дня! Хочу вам сьогодні показати свій станочок для заточки цепів. На коленки прямо зроблений. Не шикарно, но він працює. Получалось таке, що купив я електропилу давно. І що, порізав зразу хорошо. Різав обрізки. Такі і по 25 см кришив їх. Машин 2-3, це по 12 метрів. І зразу це прирізав хорошо. А потім почав в сторону йти. Напільником я там чиргав-чиргав. Трошки лучше, но, а тоді все хуже, хуже і хуже. І тоді пішов у сторону, і їм буквально різати не можна було. Пішов дивитися заточку, а вона на те время стоїла десь 1000 гривень. А це пильний стояв 80 гривень. Ну, я не купив. А прийшов дома і почав хімічити. Ну, це зараз шину я поставив, стара шина, вона негодна. Я її тут вирізав таке, аби такі, щоб стояла тут, щоб ту не знімати. А так обично я знімав ту шину, тут її взагалі не портиш. Ось болтик, в кожній шині є таке отверстие. Один болтик держиться, а тут є пропіл. І на, як кажуть, на гаєчку теж держиться. Надів, цеп стає. Зробив ось такий ролик тут. Тут, аби воно ходило, це ж не то, що воно буде піляти. Руками ходить, отлично. Тут можна дати якісь дві шайбочки придумати, третю меншу серединку. І це одоя, наприклад, ось. Так, бачите, можна знімати. Чуть підтягнув, крутнув. Щас, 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 секундочку. Все. Ходить. Угли транспортиром 30 градусів. Я тут і 10 нарисував, все, но я пользувався тільки 30. 30 градусів. От виставлено так. Повертаєш, виставив так. Ну, то я ще покажу. Тут що? Тут не дивіться, що тут наварено таке все. Це була в мене маленька болгарка під 115 круг. Ну, вона там була негодна почти, ну так вона і накрилась. Я переробив по цю через то так багато. А тут просто уголочок. Один отвір під одну ручку, цю, що йде з тої сторони, а ця держить. Все, він держиться. Тут взагалі просто зробив. Була це футорка з газона ГАЗ-53 і гайка із другого колеса. Все, движення йде, йде. Приварив футорку до уголка, а гайку приварив до стоечки. Тільки тут треба, щоб було два чоловіка, як кажуть, помощник. Виставляєте.
Сейчас я покажу вот тут. Новий цеп обязательно должен быть, обов'язково. О, подожди, що я делаю. О, да. Новий цеп. І під новий цеп, от бачите, от, воно в зубі стоїть. Угол такий, як в новому, був новий цеп, я купив і поставив от тако. О, і тоді що? Тоді остається прикрутити до дерев'яки якої-небудь. Це взагалі штатив був для того, щоб фотографії печатати. Прикрутив все. І виходить, у нас цей угол виставлений. Цей угол у нас виставляється. І все, ми точимо. І тут діло в тому, що тут точить не треба так, що так постав і ріжеш, тому що можна повзуба зрізати зразу. А просто от я роблю так, наче чуть мимо, а потім трошечки так от дзінь, дзінь, по чуть-чуть отак. Як виставив отак, от, і тільки поправляєш його. Якщо, звісно, у вас... О, це відкрутилося. Якщо, звісно, у вас получається, що ви десь зуба зацепили зуб, ви будете його спилювати стільки, скільки, щоб гострий зуб був оцей. А ці угли у вас вже зразу заточуються так, як положено. Понимаєте, дуже цю сторону. Тут дуже просто теж буде. Оцей профільок квадратний 20 на 20. Там от отверстие під шину і тут під оцей прорізь, що в шині є. І уголок. Болгарка должна ставати по центру круг по відношенню до цепа. Ну тут що ще не так трошки я зробив тоді. Бо я ж взагалі не думав, що воно буде працювати. Воно працює. Це уголок, бачите, тут. Якщо перевертати на ці 30 градусів, я друге отверстие робив, і воно переставляється чуть далі, оцей уголок. Щоб при даному розвороті знову ж це був посерединці круга. Якщо отак же розвернути, він уходить в сторону. І треба переставляти. Щоб цього не було, можна зразу. Тут можна переробляти, але я його просто не хочу переробляти. Можна оцей болтик приварити. Зайди сюди. Приварити оце з цієї сторони, щоб був точно по центру шини. І тоді вже не треба буде передвигати її туди-сюди. Просто повернув, повернув, і у вас буде зразу угол на один зуб і на другий зуб.
І воно дуже хорошо. У мене цеп практично зносився до самого мінімума всі зуби. Це поріжу, підправлю і знову ріжу. І поки взагалі зуби не зійшлись, він і зараз той цеп є, але вже він геть негодний. А напільником, от я не знаю, може хто напише, можна напільником так до кінця спилювати, як кажуть, точить, щоб воно різало. От я не знаю, у мене не вийшло. Підправить я ще понімаю. Як почав точити, все хуже і хуже, а тоді взагалі він пішов у цьому. Чи це його так і треба цими станками затачувати? Ну, дуже хорошо. Цепи дуже довго працюють. Дуже довго працюють цепи, як отак. Порізав он я, ну не цим цепом, там другим, теж такий геть уже добитий цеп. Я його підправив. 10 метрів дров порізав. Це буквально позавчора. Но там такі по 30, по 25 дрова, хороші дрова привезли. Реже, а напільником я не знаю. Я б, мабуть, їм взагалі не порізав би. Тим більше це велике поліно. Це шина должна йти рівненько. Як тільки косить, воно ж не буде різати. І тут практично ніякої нема вклада. Ніякого. Тисячу, не знаю, скільки вони зараз коштують, ті станки. Ну тоді стоїло, щоб бути точним, десь 960 гривень тоді стояв. Ну цеп стоїв 80 гривень. Зараз цеп 200 гривень стоїть. А скільки станок, ну може так і остався, я не знаю. Ну а тут є болгарка у вас? Є. Наприклад. Та й хто це думає робити, наприклад, болгарка, звісно, в його буде. І все. Тут нічого не треба. Понимаєте? Станочок, шину, це якщо є стара шина, щоб не знімати, наприклад, так як я от таку знайшов. Тут у мене штіль 180 зараз. І по, ну якраз цей же на шині зірочка ця якраз совпадає, щоб воно отак туди-сюди ходило. А так просто шину до болтиком раз зняв із цього. Тут прижав і все. І працює. Так що так виходить, що тут затрат ніяких нема. Ноль. Шина ваша, цеп ваш, болгарка у вас є. Круги, круги. Тут десь 100. Це з великого круга, з великого 230-го, опилок. Його допілять на малій болгарці треба десь сотку. І під нього вже, під нього, підлаштовувати. Бачите, наприклад, рівно стоїть, да? Це ручка не з нього, звісно, я ж ручку ту, треба буде взяти ту ручку. Одо, підлаштували, у вас по центру стало, І у вас тоді цей круг, він практично не стирається. Тому що тут нема чого стирати, тут чуть-чуть тільки ви торкаєте, ви направляєте угли, підточуєте, все. І у вас цей круг просто должен десь висіти. У мене то він висить, я постійно їм тільки підправляю цепи. І все. І вам не треба ніякі камні, ті, нічого, і воно довольно хорошо угли робить ідеальні. Ну, тому що ви зразу виставили по заводській заточці. Тут дуже щепетільно треба. Ви його зразу виставили отак, і хтось вам там прихватив. Чи хтось буде держати, а ви прихватите, як ви варите. І тоді ви обварюєте, і у вас ідеальний отут виходить угол. 30 градусів тут, можете більше, можете менше угол робити. А цей угол у вас стабільний, та й виходить, що треба на цеп. І все. Я ж кажу, затрат тут ноль. Не 1000 гривень. Ну, не знаю, скільки зараз він, я ж кажу, стоїть. А взагалі ноль. А работають цепи, це ви будете тільки, як кажуть, хто зароблять гроші, то тим більше буде. Так що от таке. Все дуже-дуже просто. Я ж кажу, на коленке зроблений. А, і цей упорчик. Оце цей про цей упор. Я його робив, оце тут гаєчку приварив. Отак робив. Неефективно. Тут є ж невеличкі люфти. І воно як, може більше чуть-чуть, а тут міліметр якийсь грає роль, той, що опускається вниз, щоб це подальше не брало. Надо отут именно робити. Именно тут. У вас воно опустилося, і все, дальше він не піде. О. І під кожний, от, наприклад, провернемо в цю сторону, буде, другі ці зуби буде брати. Його треба перелаштовувати, тому що по-другому стає і туди двигається. Ну, тут же не от контргайку відпустили, нижче зробили або вище зробили. Все. Ну, тут зроблено так, що це от максимум на висоту, воно більше не треба. Якщо треба нижче, нижче заглубляєш. Понимаєте? Оце, якщо то я ж кажу, якщо точити не можете, це я виточив такого ролика. Нельзя виточити. Дві шайби великі і одну маленьку. Під болтик. Можна ту шайбочку внутрішню прихватити до одної, до великої шайби, стулили, і у вас так само, аби цепок тільки став. Тут же воно ж не буде пилять, крутить. Аби ви одо, бачите. І тоді ви чуть одо зуба берете, ще раз покажу.
Це не той зуб. Одо. Хай це поки не та ручка. І тепер я одо, дивіться, робите чуть оп, а тоді рукою чуть-чуть отут, отако. Тако дзінь, дзінь. І ви чуть поправляєте, тільки поправляєте. Отак різать я зразу, коли зробив, узяв отако, а воно ползуба почти одрізало. І тоді я зрозумів, що так нельзя. А ви робите чуть мимо, і потім чуть придвинули, і так опа, опа. І воно вам именно самі оці угли зробить гостренькі, і все. Як, звісно, схватили ви десь якогось гвоздика, все буває. Ну я вже стараюсь такими старими цепами це робити. І де можуть бути гвоздики. Дивлюсь же, но буває, що теж. У вас кінчик чуть ото полосне так сильно, отам уже треба як, знімати до тих пор отак дзінькать, як кажуть, щоб до самого гострого. Вам тільки кінчик треба, щоб гострий був. А це все буде саме по собі гостре. Ці всі края. Понимаєте? Так що дуже хороша штука. Може, кому поможу отаким. Зробіть собі і будете радуватися. Напільник це тільки, от я як різав воду, 10 метрів я різав, да? То є старий ж цеп, там зубів такі, то є чуть-чуточку осталось. Десь після 8 метрів я просто протягнув, бо бачу, вже трошки наче хуже йде. Після 8 метрів чуть-чуть підправив, дорізав, він іще буде різати. Но я його оце як вже більш не буду робити. Я поставлю сюди, попідправляю, і в мене цеп буде готовий на слідуючий раз. А новий цеп у мене лежить. <laughs> Ну, оце таке. Дякую за перегляд. Як вам не важко, поставте лайк, може, більше людей побачить тим, що воно надо буде. Потрібно це все.